В ефірі «Голос Америки» українською і наша програма «Час-Time». Мене звати Остап Яриш. До офіційної зміни влади у США залишилося менше тижня. У Вашингтоні активно готуються до початку роботи нового уряду. В Сенаті розпочався процес погодження номінантів Трампа на ключові посади в його кабінеті. Сьогодні Комітет збройних сил розглядав кандидатуру Піта Гегсета, якого Дональд Трамп хоче бачити наступним міністром оборони. Номінація Гегсета викликала гарячі суперечки у Вашингтоні, і це відобразилося у нинішніх слуханнях. За ними уважно стежила наша кореспондентка в Конгресі Катерина Лісунова. Зараз вона приєднується до нашого ефіру і продовжимо розмову з нею. Катю, вітаю тебе. Давай поговоримо так про те, що сьогодні відбувалося в Сенаті. Ти, бо і так працюєш на місці, чула, бачила більше. Про що сенатори запитували Піта Гегсета сьогодні і що ми від нього почули про Україну?
В першу чергу треба зауважити, що самі слухання тривали достатньо довго, з дев'ятої тридцять ранку до другої години дня. І навіть попри цей довгий час не вдалося задати усіх питань, які сенатори хотіли задати. Принаймні так мені сказали сенатори по завершенню цих слухань. Щодо питань, які задавали, то в першу чергу сконцентрувалися на внутрішніх питаннях, а також на питаннях критики проти Піта Гегсета, тому що його колишні колеги жалілися і публічно виступали з деякими заявами, що, мовляв, він не зможе очолити Міністерство оборони. Також йому закидають зловживання алкоголем. Це все піднімалось в питаннях законодавців. Здебільшого більш критичними в своїх коментарях були саме демократи. Зазначу, що сам Піт Гегсет під час своєї промови, під час вступного слова і під час відповідей рідко згадував загрози зі сторони Росії або допомогу Україні. І врешті, коли один із сенаторів Ангус Кінг врешті запитав його, чому саме він не піднімає питання російської загрози, коли говорить про загрози, не каже про те, про те, як Сполучені Штати надалі мають продовжувати допомогу Україні і протистояння Росії. Сам Піт Гегсет відповів, що, мовляв, не все залежатиме від політики Дональда Трампа і що так чи інакше Сполучені Штати Америки знають, хто в цій ситуації гарна, гарний гравець, а хто є ворогом, і що будь-який план Дональда Трампа, мовляв, намагатиметься зробити так, щоб кінцевий результат був якомога більш позитивним саме для України. Пропоную послухати, що він сказав.
I was very disturbed in your opening statement where you, you talked about the priorities that you have.
Мене дуже стривожила ваша вступна промова, в якій ви говорили про свої пріоритети. Ми працюватимемо із нашими партнерами та союзниками зі стримування агресії в Індо-Тихоокеанському регіоні з боку комуністичного Китаю.
We will work with our partners and allies to deter aggression in the Indo-Pacific from the Communist Chinese. There's not a single mention in this statement about Ukraine or Russia.
У цій заяві немає жодної згадки ні про Україну, ні про Росію.
Is this code for we're going to abandon Ukraine?
Це сигнал того, що ми плануємо покинути Україну.
Senator, the president, this is that's a presidential level policy decision.
Сенаторе, це політичне рішення на рівні президента.
He's made it very clear that he would like to see a uh, end to that conflict.
Він чітко дав зрозуміти, що хотів би покласти край цьому конфлікту. Ми знаємо, хто агресор, ми знаємо, хто хороші хлопці.
Uh, we know who the aggressor is. We know who the good guy is. We'd like to see it as advantageous for the Ukrainians as possible,
Ми хочемо, щоб це було якомога вигідніше для
Well,
but that war needs
українців, але цій війні треба покласти край.
you talk a lot about deterrence of And I would submit that Xi Jinping is watching what we do very carefully.
Ви багато говорите про стримування Китаю. Я б сказав, що Сі Цзіньпін дуже уважно стежить за тим, що ми робимо.
If we abandon Ukraine, the strongest signal possible to Xi Jinping very carefully.
Якщо ми залишимо Україну, це буде найсильнішим можливим знаком для Сі Цзіньпіня, що він може захопити Тайвань без значного опору з боку цієї країни.
If we abandon Ukraine, strongest signal possible to Xi Jinping that he could take Taiwan without significant resistance from this.
Цікаві ці заяви від сенатора, від Піта Гегсета. Катю, що ми знаємо про минулі погляди Гегсета щодо України ще до його номінації на посаду міністра оборони США? І в чому полягала критика демократів щодо його кандидатури? Ти, ти про це вже згадувала теж сьогодні.
Загалом Піт Гегсет, як тільки почалось повномасштабне вторгнення Росії в Україну, виступав достатньо активно на підтримку України. Він називав Володимира Путіна, очільника Кремля, воєнним злочинцем, а також закликав надати усю необхідну допомогу для України. Водночас потім з часом його заяви трохи пом'якшили, і він, зокрема, заявляв, що, що передбачення, якщо Україна, мовляв, впаде, то далі Росія піде на інші держави, є перебільшеними. І також він почав більше критикувати роль НАТО і дії НАТО, що співпадають і корелюються з деякими заявами Дональда Трампа. У своїй промові він, зокрема, казав про те, що потрібно завершити усі війни, не уточнюючи саме, що йдеться, зокрема, про, зокрема, російську агресію, але казав, що треба завершити усі війни, треба досягти миру через силу і довіритися політиці Дональда Трампа. Щодо критики демократів, як ти правильно сказав, я вже трохи про це згадала, в першу чергу вони стосувались його особистої характеристики, його особи як людини, тому що дуже багато з'явилося критики, як я казала вже, від його колишніх співробітників, зокрема, були і повідомлення про сексуальне домагання. Усе це піднімалося під час цих слухань, але зазначу, що загалом республіканці так чи інакше були більш прихильні під час своїх запитань, а демократи, з якими я спілкувалася, жалілися на те, що був лише один раунд запитань. І вони не могли задати додаткові запитання, вони могли задати лише одну запитання лише на одну тему і не могли потім повернутися до інших питань, які їх цікавили. І, зокрема, одна із сенаторок мені сказала, що таким чином вона, зокрема, не змогла підняти питання російської агресії, Китаю та Ірану. Пропоную послухати, що сказали мені законодавці як республіканці, так і демократи під час цих слухань.
First of all, November the fifth, we started taking our country back.
Перше п'ятого листопада ми почали повертати нашу країну.
Today, we take our military back because it's in trouble.
Сьогодні ми відроджуємо нашу армію назад, бо вона у нас у біді.
What I want to hear is about recruiting, about discipline, about bringing a team together and doing the right thing for our military and not go by all these woke rules and regulations because we're losing.
Що я хочу почути? Про рекрутинг, про дисципліну, про те, як зібрати команду і зробити правильні речі для наших збройних сил, а не дотримуватись всіх цих прогресивно-ліберальних правил і положень, тому що ми програємо.
We can't win a war right now.
Ми не можемо виграти війну прямо зараз.
We're getting ready to start today. Thank you.
His pledge.
For his
Його обіцянка вийти з НАТО заохочуватиме, підбадьорить і надаватиме сил Росії і повністю зруйнує наші альянси. І це абсолютна анафема. Думаю, що його заяви можна сприймати як такі, що спонукають Владимира Путіна на продовження його нападу на Україну. Та народ України залишається сильним. Позиції, які висловлював Пітер Гегсет, не тільки шкодитимуть їхньому подальшому захисту. Це, по суті, ймовірно, може привести до здачі українців. Вважаю, що такі погляди мають бути спростовані та відкинуті.
Hegseth has articulated.
Катю, як щодо підтримки Піта Гегсета серед республіканців? Які шанси, що його таки погодять на цій посаді, і як взагалі так далі буде цей процес виглядати?
Незалежно від того, яким буде результат цих слухань, і попри критику демократів, треба пам'ятати, що більшість у Сенаті зараз за республіканцями, і поки що, за інформацією американських медіа, жоден республіканець не заявив, що голосуватиме проти його номінації. Відтак очікується, що він може бути достатньо легко номінованим на цю посаду.
Будемо стежити за цим процесом також. Очікуємо цього голосування найближчим часом. Катю, дякую тобі за твою роботу. Катерина Лісунова, Костянтин Голубчик працювали для нас із американського конгресу. Рухаємося далі і говоримо про те, як у Білому домі готуються до передачі влади. В останні дні на посаді президента Джо Байден підсумовує свої досягнення, але разом із цим зустрічається також із критикою. Наша кореспондентка в Білому домі Юлія Єрмоленко мала нагоду адресувати запитання про Україну американським посадовцям, які серед інших були відповідальні за цю політику щодо України. Більше про це з нею говоримо далі. Юлю, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Юлю, вчора ми чули заключну промову Джо Байдена щодо зовнішньополітичних питань. Він звітував про свої досягнення, але чимало аналітиків тут у Вашингтоні вважають, що коли йдеться про Україну, то в цієї адміністрації було також і багато помилок. Як на цю критику відповідають тобі в Білому домі?
Ти знаєш, Остапе, дійсно те, що президент Байден намагався напередодні представити як свої досягнення, багато хто у Вашингтоні вважає, що це було спробою замаскувати свої помилки. І все це зводиться до одного питання. Чи в останній тиждень свого президентства ми можемо сказати, що Сполучені Штати, адміністрація Байдена поставили Україну у найсильнішу із можливих позицій, про що нам говорили посадовці Білого дому раніше. Я сьогодні запитала про це у Майкла Карпентера, який опікується справами Європи в Раді з нацбезпеки США, і він вважає, що так. Він каже, що Сполучені Штати надали Україні всю зброю, про яку Україна просила, що Сполучені Штати згуртували Європейський Союз, згуртували низку країн для допомоги Україні, що врешті Сполучені Штати зняли обмеження будь-які щодо застосування зброї, а також підштовхнули європейців для того, щоб ті використали частину заморожених російських активів для того, щоб надати Україні, так би мовити, цю позику для того, що, що Україні потрібно. Але, Остапе, ми дуже добре знаємо, що найбільша критика лунає через те, що всі ці рішення ухвалювалися занадто повільно, невчасно, Недостатньо швидко для того, щоб Україна змогла досягнути поставлені перед собою цілі, коли їй було це потрібно. І ти знаєш, що врешті я сьогодні навіть запитала у Майкла Карпентера про те, що сталося із фінансуванням. Ми знаємо, що зараз адміністрація Байдена лишає майже чотири мільярди доларів невикористаного фінансування на військову допомогу Україні, про яке Майкл Карпентер казав, що обов'язково використають. Він не зміг точно відповісти на запитання, чому так сталося, пояснюючи це складнощами бюджетними, а також роботою із Конгресом. Але дуже багато зараз, Остапе, зосереджують увагу на тому, якою буде політика наступної адміністрації. І наступна адміністрація говорить про важливість закінчити війну якомога швидше і шляхом перемовин. Тому логічно, що сьогодні я спробувала дізнатися у адміністрації Байдена, чи оцінюють, як вони оцінюють свою роботу, чи Україна зараз у найсильнішій позиції для того, щоб вступити в ці можливі перемовини, і що, власне, сталося із метою перемоги України. Давай послухаємо.
I think it's very important that you
Я вважаю дуже важливим, щоб українські лідери, насамперед президент Зеленський, вирішували, коли вони хочуть розпочати переговори із росіянами.
wants to the Russians say is at point in time, I do not assess that President Putin wants to enter negotiations on good faith, on anything other than the terms of the capitulation of Ukraine.
Що я можу сказати? Я не вважаю, що у цей момент президент Путін хоче почати переговори добросовісно, на будь-яких умовах, окрім як капітуляція України. Тому Україна має вирішувати, коли вона почуватиметься достатньо сильно, аби вступити у ці переговори.
So Ukraine has to decide when it feels that it is empowered to enter into those negotiations.
І наступна адміністрація повинна буде тиснути на Росію і забезпечити належні важелі впливу, щоб переконатися, що це не здача українського суверенітету, а переговори, які ведуть до справедливого, міцного, тривалого миру, який збереже Україну як суверенну, демократичну та незалежну державу.
And it'll be up to the next administration to hold the Russians fire and ensure that they have the appropriate leverage to ensure that this is not a sellout of Ukraine's sovereignty, but that this is a uh, negotiation just, durable, lasting peace that preserves Ukraine as a sovereign, democratic, independent state.
But is Ukraine in the strongest possible position for that?
Та чи Україна зараз у найсильнішій із можливих позицій? Бо це ж було однією з цілей.
Because that was one of the goals.
Uh, it is under the circumstances. Look, I mean, war is messy, but there are also realities.
Так, за певних умов. Війна безладна, але вона також має свою об'єктивну реальність.
And one of those realities has to do with manpower on the two sides of the front lines of, uh, of this battle space.
І одна зі складових цієї реальності пов'язана із людськими ресурсами з обох сторін. І Україна просто має менше людей на полі бою, аніж змогла накопичити Росія.
And uh, on the battlefield than Russia is able to muster.
І це призвело до ситуації, яку ми маємо зараз.
That has resulted in the situation.
You said that Biden administration achieved all of its goals towards Ukraine, but wasn't at some point the goal a victory of Ukraine?
Ви сказали, що адміністрація Байдена досягнула своїх цілей щодо України. Та хіба перемога України не була метою у якийсь момент?
Um, ideally, Ukraine would have been able to liberate its territory.
В ідеалі Україна змогла б звільнити свої території.
Uh, I think there's continue to, to work also uh, liberating its land.
І я думаю, що досі є надія, що Україна може продовжити працювати не лише над обороною, але і над звільненням частини своїх територій.
At the end of the day, boils down to what I said earlier. This is a uh, fundamentally a, a problem in terms of the number of people on both sides of the front lines.
Але врешті-решт це зводиться до того, про що я вже говорив. Це, по суті, фізико-математична проблема щодо кількості людей по обидва боки лінії фронту.
And Russia is able to bring more soldiers to this war than Ukraine has been able to.
І Росія здатна залучити до цієї війни більше солдатів, аніж змогла Україна. І ми можемо надавати усі можливості – від еф шістнадцять до танків «Абрамс» і систем «Хаймарс», ракет «Атакамс», все що завгодно.
All the capabilities from F sixteens to Abrams tanks to HIMARS systems, ATACMS missiles, you name it. But without manpower on the front lines, it's impossible to achieve what you have just outlined, which is liberation of.
Але без людської сили на передовій неможливо досягнути того, що ви окреслили – повного звільнення всієї території України.
Юлю, наскільки ядерний шантаж та погрози Росії стали на заваді більш рішучій політиці Вашингтона, яка була б спрямована саме на перемогу України, про що ти питала? Що про це кажуть ті, з ким ти говорила?
Ті експерти, Остапе, з якими я спілкуюся, кажуть, що це абсолютно було головною причиною того, що адміністрація Байдена втратила цей момент, коли вона могла допомогти Україні, щоб Україна перемогла у цій війні. Це називають головною помилкою фактично адміністрації, головним прорахунком, якого могло б і не відбутися, якби адміністрація Байдена зайняла іншу позицію. Про це, зокрема, мені сказала Евелін Фаркас. Давай послухаємо.
The biggest miscalculation or problem with our support for Ukraine was, frankly, the fear that the Russian government would escalate to using nuclear force or using a nuclear weapon.
Найбільшим прорахунком чи проблемою у нашій підтримці України був страх, що російський уряд піде на ескалацію із застосування ядерної зброї. Це змусило нас зв'язати одну руку за нашою спиною і вимагати, аби і українці зв'язали одну руку за їхньою.
Um, that caused us then to tie one hand behind our backs and to require the Ukrainians to also tie one hand behind their backs.
Ми були дуже виважені і майже надто суворі в допомозі Україні.
We were very calibrated and almost too clever, you know, with the assistance we provided Ukraine.
Ми мали дати їм набагато більше і швидше, навіть до повномасштабного вторгнення.
We should have given them a lot more faster, frankly, even before the full frontal invasion.
І ми не мали б запроваджувати обмеження, особливо після того, як українці досить швидко довели, що вони будуть дотримуватися міжнародного права і використовуватимуть зброю лише проти військових цілей.
And we should not have put restrictions on it, especially after the Ukrainians proved relatively quickly that they would abide by international law and only use the weaponry against military targets.
What do you think could have been done differently in terms of responding to Russian nuclear blackmail?
Що, на вашу думку, варто було б зробити інакше у плані відповіді на російський ядерний шантаж?
Well, what could have been done differently is, frankly, just to go ahead and do what we were going to do, what we said we were going to do, and not let Vladimir Putin scare us into, you know, having lots of deliberations on weapon systems.
Що можна було б зробити інакше, то це просто робити те, що ми планували, і не дозволяти Путіну залякувати нас, що призводило до довгих роздумів щодо зброї. Зрештою, усе, за що він погрожував застосувати ядерну зброю, ми зробили, і він не застосував ядерну зброю, тому що у нього є вагомі причини не використовувати ядерну зброю.
Ultimately, everything he, you know, threatened that he would use, use nuclear force to do, we did, and then he didn't use nuclear force, you know, whether it was using Western weapons.
Ти знаєш, Остапе, я запитала у Майкла Карпентера, чому ж російські червоні лінії стримали врешті Сполучені Штати, а не навпаки. І ось як відповів мені на це Майкл Карпентер.
Nobody was deterred. The United States provided every capability that Ukraine asked for.
Нікого це не стримало. Сполучені Штати надали Україні усі засоби, про які вона просила.
Uh, it is only logical that as the world's largest uh, nuclear superpower, the United States has to factor in escalation management.
І це логічно, що найбільша ядерна держава, Сполучені Штати, мали враховувати і менеджмент ескалації. Будь-хто, хто каже інакше, безвідповідально ставиться до зовнішньої політики, і він не сидить в овальному кабінеті і не змушений ухвалювати ці дуже важкі рішення.
Anyone who says to the contrary that is being irresponsible about foreign does not sit in the Oval Office and make those
Остапе, і сьогодні я спілкувалася також із колишнім послом США в Україні Гарбстом, і він сказав, що Карпентер говорить так, тому що він зараз є чинним посадовцем адміністрації. Але він каже, що врешті дійсно так, як Сполучені Штати відповіли на ядерний шантаж Росії, насправді це буде ще мати дуже довгі наслідки, тому що це може спонукати навіть інші країни, які не мають ядерної зброї, переосмислити свої рішення. І це матиме великі наслідки не лише для США, для України, для Росії, а для всього світу.
Юлю, дякую. Будемо чекати, чи матиме що Майкл Карпентер сказати після того, як залишить свою посаду. Очікуємо цих інтерв'ю далі теж. Юлю, дякую тобі за твою роботу. Юлія Ярмоленко була з нами на зв'язку.
Ми ж продовжуємо розповідати про те, як Лос-Анджелес рятується від нищівних пожеж. Район Pacific Palisades у місті опинився в епіцентрі стихії. Вогонь там знищив більшість будинків. Тисячі мешканців були змушені евакуюватися. Втім, дехто відмовився покидати свої домівки та вирішив боротися із вогнем самотужки. І разом з цим із мародерами. З Лос-Анджелеса продовжить наша кореспондентка Христина Шевченко.
За лічені дні Pacific Palisades, заможний район на Тихоокеанському узбережжі, пожежа перетворила на згарище. На цьому тлі вибивається із картини вцілілий будинок Стіва Фостера. Коли надійшло повідомлення про евакуацію у вівторок, чоловік евакуював дружину та залишився захищати будинок разом із сином Колтоном.
I just know that if you leave your,
Я просто знаю, що якщо ти залишаєш свій дім, то шанси на те, що він вціліє, зменшуються. Тож я залишився, і ми боролися впродовж двадцяти двох годин разом із моїм сином.
I'm never gonna let him fight something.
Я б ніколи не дозволив би батькові боротися з чимось подібним самому, що б він не говорив. Найстрашнішим моментом було те, що наш двір горів, пожежі були скрізь, на сусідських подвір'ях, на кожному схилі, і це було близько шостої-сьомої вечора, і в темряві нам світили лише червоні відблиски пожеж з усіх боків, коли ми бігали по всіх будинках, до яких ми змогли дістатися.
Weiler's house, Foster house, Cone house, Caesar's house, fucking apocalypse.
Аби вогонь не дістався до сусіднього будинку Фостерів, батько із сином гасили будинки сусідів. Тримати вогонь на відстані допомагала модернізована протипожежна система та важкі шланги, які чоловіки носили то вгору, то вниз по ділянці.
but the whole Getty Museum,
Весь музей Гетті, вілла Гетті прямо за нами, і вогонь пройшов через неї до дерев за нашим будинком. Тож ми використали болгарку, перерізали паркан, викопали труби з водопроводу, приєднали шланги. У нас був нормальний міський тиск води в водопроводі. За допомогою драбин перелізли через стіну і боролися з вогнем на віллі Гетті, щоб він не дістався до нашого будинку. А потім почало горіти подвір'я всіх наших сусідів. Але ми загасили пожежу.
Стів розповідає, він спостерігав, як пожежникам просто не вистачає рук. Через потужний вітер люди заледве тримались на ногах. Втім, в тих умовах вони зробили все, що в їхніх силах. Тож Стів емоційно реагує на критику влади Лос-Анджелеса, яку звинувачують в неефективності.
fire really sort of.
Пожежа спалахнула після того, як швидкість вітру досягла сімдесят п'ять сто миль на годину, і всі літаки та гелікоптери не можуть вести боротьбу за таких умов.
Єдність та кожен окремий внесок в такій ситуації має неоціненне значення, каже Локвуд Голмс. Він мешкає у сусідньому Малібу та допомагає друзям тримати зв'язок зі світом у Pacific Palisades. Цього разу привіз генератор та пальне.
The communication's key.
Очевидно, що комунікація – це головне. Наприклад, якщо у вас немає електрики і вишки мобільного зв'язку не працюють, ми користуємося Starlink для зв'язку, а також для того, аби мати можливість переглянути новини, дізнатися, в який бік дме вітер і що буде далі. Тобто всі ці маленькі речі важливі.
Пожежа не єдина небезпека. В порожній район через спалені гори пробираються мародери.
Guys yesterday come into our neighborhood on rented city scooter bikes, like e-bikes, with completely, totally empty backpacks.
Хлопці вчора приїхали в наш район на орендованих міських самокатах з абсолютно порожніми рюкзаками. Я пішов і викликав дорожній патруль.
I went and got the uh, highway patrol that were at the bottom of Pacific Drive in the coastline, and they called the Lost Hills Sheriff Department, and in less than a minute and a half, there were twelve Lost Hills.
І вони зателефонували в департамент шерифа. І менш ніж за півтори хвилини з'явилося дванадцять патрульних машин шерифа Лост Гілз і, можливо, десять машин поліції Лос-Анджелеса, які проїжджали неподалік. Вони схопили тих трьох хлопців.
Наразі на вулиці, де мешкають Фостери, вціліло кілька будинків. Втім, пожежа знищила цілі квартали.
And the Ralph's is where we shop.
Магазин, де ми робимо покупки, зруйновано, і Starbucks зруйновано, і всі маленькі ресторани зруйновано. Ми знаємо шістдесят людей у Палісейдс, будинки яких згоріли, і ми єдині, хто не втратив свою оселю.
We're the only ones that didn't.
З Лос-Анджелеса Христина Шевченко, Богдан Шевченко для «Голосу Америки».
І закінчуємо випуск історією про Михайла Яворського, американця українського походження, який залишив роботу та сім'ю у США і поїхав захищати Україну в перші дні повномасштабної війни. Він пройшов чимало небезпечних боїв і загинув у травні дві тисячі двадцять третього. Пам'ять про нього бережуть і в Коломиї, де він народився, і в Чикаго, де прожив двадцять п'ять років. В грудні його родині у США передали орден «Золота зірка». Звання Героя України Михайлу присвоїли посмертно. Більше розкаже Ірина Шинкаренко.
Удома в Чикаго семирічна Соломійка показує татовий орден – Золоту зірку Героя України.
Татова нагорода, тому що він сміливий був. І він в Україну прийшов, щоб Україну
Захищати.
Так.
Був сміливий.
Так.
Звання Героя України Михайлу Яворському присвоїли посмертно. Золоту зірку його родині у грудні передали до США. Михайло Яворський мешкав у Чикаго двадцять п'ять років. Уже в перші дні повномасштабної війни він полетів в Україну.
Hello from beautiful, uh, beautiful and war-ravaged Ukraine. Uh, I'm here thousands of miles away from my home in Chicago.
Привіт із прекрасної, прекрасною та спустошеною війною України.
Um, after four years in the U S Army fighting a war on terror, uh, I decided that my place was here uh, to fight uh, an even bigger war uh, for uh, the soul of the Western civilization.
Я тут за тисячі миль від мого дому в Чикаго. Після чотирьох років служби в армії США, борючись із терором, я вирішив, що моє місце тут, щоб вести ще більшу війну за душу західної цивілізації.
Uh, because this is not just
Про рішення їхати в Україну Михайло не сказав нікому, навіть дружині, адже у дві тисячі чотирнадцятому вона вже зупиняла його від поїздки на війну.
Якось було, може, два чи три тижні до війни, і е, ми з Мішею поговорили про щось, я вже не пам'ятаю, про що ми розмовляли. І я кажу, ну ти ж не плануєш туди їхати цього разу, тому що він у дві тисячі чотирнадцятому році вже мав квиток туди їхати. Ем, а він каже, та ні, звичайно. Він залишив телефон тут, в Чикаго. Ще кілька днів е, пройшло, поки він зателефонував мені. Ем, напевно, не дуже хотів слухати те, що я йому мала сказати.
Він говорив, що іншого виходу України нема, тільки збройне, збройна боротьба. І вже будучи на війні, він, він мені сказав, що він знав, що війна буде, хотів ще поїхати в січні, але потім вирішив, хай вже почнеться, тоді поїде.
А тут моє нове місце роботи. Що там, принаймні недалеко від них. Бачите, ще свіженьке димить. Так що ми тут весело живемо.
До США Михайло з батьками та сестрою переїхав із Коломиї, коли йому було шістнадцять років. Чотири роки він відслужив в американській армії.
У сімнадцять років і дев'ять місяців докладно він пішов в американську армію. Це було дуже нелегко. Він був у Косово, так, так. Він, він побачив багато, знову ж таки, я ні про що ніколи не знала. Також він був у Бахрейні.
Після армії Михайло здобув освіту інженера-електротехніка, працював у галузі ай ті, створив сім'ю, проте ніколи не забував про Україну. Мама Михайла знайшла його зошити із повстанськими піснями, які він записав від дідуся у дитинстві і багато років зберігав у Чикаго.
Я, наприклад, таких людей не зустрічала, особливо, наприклад, коли ми живемо за кордоном і е, в західному світі, ми все одно більше так всі орієнтовані на досягнення, тому що ми живемо в Америці, матеріальні речі. І для нього це було важливо, він це все розумів, і для нього була важлива його робота, кар'єра, його досягнення. Але він е, одночасно не можна було поговорити про якісь високі там філософські теми, ці принципи, е, патріотизм, доблесть, він такий, в нього це все було.
Михайло мав проблеми зі здоров'ям, тож, їхавши в Україну, особливо ризикував. Крім того, кажуть його рідні, вони не можуть уявити, яких моральних зусиль йому коштувала розлука з улюбленою донечкою.
У нього з його дочкою якийсь такий особливий був контакт тісний, Що я, як тільки мені приходить на думку уявити собі, як він відірвався від неї, то мені направду страшно робиться.
От, наприклад, недавно Соломійка мені каже, от я би хотіла, щоб на Різдво ми запросили моїх друзів, і, і щоб тато був Гринч і за нами бігав і доганяв нас, тому що він постійно це робив. От, наприклад, коли десь ми йшли в гості і були інші діти, от він ніколи не, не сидів з дорослими за столом, він завжди з цими дітьми там бігав.
Протягом свого перебування в Україні Михайло постійно спілкувався з донькою по відеозв'язку. Михайло, якого побратими по службі називали Чикаго, спочатку служив у силах спеціальних операцій, брав участь у звільненні Херсонщини і Миколаївщини, потім воював стрільцем у шістдесят сьомій окремій механізованій бригаді, був, зокрема, в Бахмуті. Зважаючи на освіту та досвід Михайла, йому пропонували в армії посади, які б дозволяли служити не на передовій. Він відмовлявся.
Він мені сказав, що ні, він не збирається цього робити, він не прийшов сюди відсиджувати свої штани десь в тилу чи в штабі, він прийшов сюди воювати.
Сестра та мама Михайла прилітали в Україну у грудні дві тисячі двадцять другого. Тоді Михайло був на полігоні в Яворові, і їм вдалося провести разом кілька днів.
Що ми з тобою будемо робити? Телячі ніжності робити. Це був дуже особливий незабутній час з моїм братом, тому що я розуміла, що можливо, що можливо я вже його ніколи не побачу, і так і сталося.
На війні Михайло піднімав настрій і собі, і іншим військовим, а також намагався берегти рідних від того, що переживає. Проте, каже сестра, вона побачила, як сильно він змінився.
Я старалася говорити тільки ну, про позитивне майбутнє і надіялася, що, можливо, його це якось заохотить, ну, вирішити, що він вже своє належне віддав Україні, щоб, щоб він, можливо, захоче повернутися з нами, але це не спрацювало. Одне єдине, що він мені сказав, це: «Зоряна, я тебе дуже прошу, в тому, Якщо зі мною щось станеться, не забувай про моїх побратимів. Продовжуй їм допомагати.
Михайло Яворський провів на війні п'ятнадцять місяців. Він загинув двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять третього року в селі Діброва в районі Серебрянського лісу в Луганській області. Біля нього розірвався російський снаряд.
Він вивів двох поранених хлопців е, на запасні позиції, погрузив їх там, евакуював їх і повертався назад. І, і в той час, коли він повертався назад,
З Михайлом прощалися і в Україні, і у США. В Коломийській гімназії, де він навчався, на його пам'ять встановили меморіальну дошку. Його поховали на українському кладовищі в Чикаго. До могили Михайла його донечка постійно носить подарунки.
Їй сподобався тут надпис, і вона, і вона дуже любить котів, і вона це вибрала. А, написала, тут написано, що наш час разом був а,
Ідеально.
так, perfect.
В пам'ять про сина мама Михайла готується опублікувати книгу. Також його родина організовує вечори пам'яті та збирає кошти для допомоги товаришам Михайла по службі. Ірина Шинкаренко, Максим Шульга, Голос Америки.
І на цьому будемо прощатися. Бажаю вам мирної ночі та спокійного ранку. Побачимося вже незабаром. До зустрічі.